Знаєте, я чув про багато речей, про які люди шкодують. Але я не чув, щоб люди шкодували про те, що вони занадто багато читали книжок. Не чув я такого. І знаєте, що цікаво? Зараз я дуже люблю читати книжки, але коли я вчився в школі, я взагалі не любив читати. І все, що нам задавали, всю там художню літературу, яку нам задавали, я читав в скороченому вигляді, щоб просто розуміти суть. Але потім, коли подорослішав, мені це стало цікаво, і я почав читати дуже багато літератури, дуже багато художньої літератури, дуже багато літератури по саморозвитку. І зараз читання – це один із моїх щоденних ритуалів. Я кожен день намагаюсь мінімум вісім-десять хвилин це читати книжки. Вибираю якусь книгу і кожен день приділяю їй якийсь час. Зараз перечитую книгу «Сім навиків високоефективних людей» Стівена Кові. Я вже, напевно, третій раз перечитую цю книгу, але задача, ця книга дуже суперова, і моя задача – це як можна більше користі взяти з цієї книги, тому я її періодично перечитую. До речі, а яку книгу читаєте зараз ви? Чи яку книгу ви прочитали за останній час? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати.